Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, ми в своїх відео часто розповідаємо про кращі сорти томатів, різних овочів, але сьогодні не можемо вам не розповісти про два сорти малини, друзі. Тому що, ну, багато років ми вже виписуємо з різних фірм, там купляємо і в частних колекціонерів, і не виходить в нас якась така, ну, малина, щоб і смачна, і врожайна. І ось в минулому році нам підписниця Галина з Іванкова, за що їй просто велика вдячність, прислала два сорти малину – Жозефіна і Рубіфол. Друзі, оце дійсно малина. Малина, яку хочеться розводити і щоб вона обов'язково була у своєму господарстві. Ну, може, хто дивився відео, висаджували ми її, ну, практично вже перед самою зимою, тому що, ну, погода була така, дощі, дощі, можна сказати, в грязь. Ми дуже турбувалися про те, що, ну, чи виросте вона, чи прийметься, тому що накануні, просто вже накануні морозів. Але, друзі, прийнялася так, з такими потугами, трудно, але ми за нею добре доглядали. Вона прийнялася. Може, перший рік не виросла, але ми не надіялись на те, що вона перший рік дасть якийсь врожай. І хочу вам, друзі, показати. Дивіться. Ну, це ж просто, просто чудо. Не виросла дуже, але ж ви ж подивіться, ось просто все обчіплено ягідками. Що характерно, друзі, не тільки те, що великий врожай, але малина просто смачна. От дійсно смачна. У нас була малина, яка начебто і врожай, не буду називати і сорти, непоганий, але на смак, ну, просто ніяка. А це і смачна, і врожайна. Друзі, для чого я все це кажу? Не для того, щоб ви думали, що я рекламую малину там. Якщо ви знайдете, де придбати таку малину, саме ці сорти, не сумнівайтеся, малина просто пречудова. Ще раз хочу сказати вдячність Галині, яка вислала нам цю малину. Ну, а ви, друзі, якщо вам було корисно це відео, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Всього вам найкращого.